Отця і сина і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, вчора наша країна відзначила велике свято, яке ми святкуємо, День Святого Миколая. І ви знаєте, як я задумався, як розкрити духовний світло цього свята. І пригадав, що колись перед війною, роки за три, мене запросили в школу п'ятий чи шостий клас, я не пам'ятаю, щоб я розказав про Святого Миколая. Я думаю, як я можу розповісти про Святого Миколая дітям. А потім вирішив, що найкраще це показати і дати можливість дитині взяти участь в цьому дійству, щоб він вона зрозуміла, що таке святий Миколаїв. Тоді я придумав таку історію, що я взяв дві цукерочки. Вони в нутрі однакові, але одна маленька, а одна більша, і сказав їм: ось вам дві цукерочки, Ви їх заховайте за спиною, і е, ви знаєте, що одну цукерочку ми збираємо на сиротинець. Я зараз прийду з торбочкою і ви в цю торбочку покладете будь-яку цукерочку, ну щоб ніхто не бачив. Знаєте, щоб ліва рука не знала, що права діє, що права рука. І вони, кожен з них, поклав в торбочку. Ну там не ми будемо показувати, поклав в торбочку одну із цукеречок. І тоді я попросив тих людей, які а, в руки тримали велику цукерочку. Показати, що у них залишилося. І вони показали велику цукерочку. Я сказав, добре, ви подарували цукерочку дітям. І для того, щоб у вас було добра серце, я вам даю ще одну таку цукерочку, яку ви самі і подарували. А потім сказав, і там декілька людей, дітей залишилося, яким сказали, а ви яку цукерочку, де маленьку покажіть. І вони показали маленьку цукерочку. Я вам сказав, ви були в малому добрі, і ви готові стати Святим Миколаєм. Ось вам щеп. Великих п'ять сукерочок, бо ви знаєте, що з ними робити. Це вам. А як розпорядитися, ви вже самі зможете. Оце місце. Що таке святий Миколай? Це той, хто любить отримувати дарунки, чи той, хто дарує? І виявилося, що а діти на спробу показати дітям, що Святий Миколай і той, хто хоче з кожним бути на Святого Миколая, повинен вміти дарувати. А дарувати кому дарувати, бачити потребу ближнього або дитини поруч, або людину похиловіку поруч, для того, щоб побачити, що вона потребує, зрозуміти, що ніхто їй не допоможе крім тебе, а ти можеш, і тоді віддати від себе щось. І от це від побачити, потребуючи, віддати щось від себе, що моє зналежить, розстатися своїм, а дати іншому це є святий Миколай. А потім хто такий святий Миколай? Святий Миколай це той. То на цьому шляху а, бачення проблеми і віддання від себе щось іде з цим шляхом по своєму житті мужня і смілива, бо завжди будуть ті, хто буде над ним надсміхатися, його цькувати і казати, що ти неправильно живеш, але він буде все одно робити по миколаївськи і тоді я спробував дітям це показати і сказати, що зараз наша країна під час цієї війни згуртувалася і віддаває, віддає остання кожному ближньому. Бачить проблеми згуртувалася і б'ється з ворогом, з супротивником і хоче його вигнати з наших терен. І це, Святий Миколай, той, хто бачить поруч ближнього, який потребує і який віддає своє життя за ближнього свого, як сьогодні в Україні. І як би мені хотілося, щоб наша країна, Україна, стала такою, що яка не бере, не приймає, а яка навпаки сама дарує і допомагає. Амінь.